Samsung Galaxy S22 та S23. Два покоління потужності, швидкості та камер. S22. Майстер балансу. Стильний і строгий дизайн. Потужний процесор Exynos або Snapdragon, в залежності від регіону телефону, який справляється з усім від соцмереж до важких ігор. Нічна зйомка Nightography. Фото в темряві виглядають більш якісно. Скло Gorilla Glass Victus Plus та алюмінієва рамка створений бути витривалим. Galaxy S23 не менш збалансований, але новіший і потужніший. Тут уже чиста потужність. Snapdragon 8 другої генерації для Galaxy – один з найшвидших процесорів. Камера 50 мегапікселів плюс технологія Adaptive Pixel, чіткість навіть у складному освітленні. Оптимізована батарея, що працює довше, ніж у попередників, та краще тримає продуктивність. А кого обереш ти? Універсальний S22 чи більш потужний S23? У Breezy вони з вигодою до 40%. Перевірені та з гарантією.